До мене, як до народного депутата України, є дуже багато звернень з приводу того, що військовозобов'язані, які мають на догляді одного з батьків з групою інвалідності першої чи другої або батьків дружини, не можуть отримати відстрочку, тому що Кабмін прийняв постанову 560, де прописав додаткові бюрократичні процедури по встановленню такого догляду, і це не зовсім відповідає закону про мобілізаційну підготовку і мобілізацію. Суть в тому, що насправді тепер такий доглядач має довести факт того, що він доглядає за особою з інвалідністю першої чи другої групи, підтвердити свою матеріальну спроможність такого догляду, хоча насправді такий догляд гарантує 46 стаття Конституції України, і ці от додаткові бюрократичні процедури – це все-таки якісь хотілки з боку нашої виконавчої гілки влади. Я розумію, що мета максимально відфільтрувати тих, хто може зловживати на цій тематиці і <clears throat> максимально привести у відповідність, скажімо так, цю підставу для відстрочки. Але разом з тим ця ситуація і ця постанова призводить до того, що в реальності люди стикаються з неможливістю або з певними бюрократичними перепонами оформити таку відстрочку і мати можливість доглядати за хворою батьком чи матір'ю. Відповідно, реагуючи на ці звернення, я направив депутатське звернення у Кабінет міністрів України з двома проханнями. Перше – провести правовий моніторинг 560-ї постанови на предмет відповідності законодавству і на предмет того, чи досягає ця постанова заданої мети нормативно-правового регулювання. І друге, це якщо виявиться, що такий аналіз покаже складнощі для громадян в оформленні відстрочки на цій підставі, внести відповідні зміни до цієї постанови. Відповіді від уряду я ще не отримав, оскільки не пройшов відведений законом строк на надання такої відповіді, але в разі її отримання я обов'язково вас детально проінформую, що сказав уряд і в чому суть цієї відповіді.